Вітаю усіх вас, шановні любі глядачі. Природа вже у самому розквіті. Дуже красива, дуже чудовий день, чарівна погода, казково співають пташки. Знов відпочиваю на природі, дуже люблю відпочивати на природі та дихати свіжим повітрям. Але зараз мені би хотілося порозмовляти на дуже сумну тему, а саме втрачений час. І мова сьогодні не про день, не про тиждень і навіть не про місяць, а про багато років життя, про роки з весни 2016 по весну 2023 року. Я можу сказати, що тих 7 років у моєму житті просто не було. Вони були злісно видалені з мого життя. Я знаю, що є багато людей, в яких були такі самі проблеми, навіть з ними особисто спілкувався, і це дуже сумно, це дуже страшно, що таке відбувається у нашому суспільстві, у нашому сучасному житті. Тому що втраченої молодості, втрачених років життя ніколи не повернути. Усі ці роки я жив суцільною ненавистю, образою, постійною боротьбою за власні права, стикався з нескінченною дискримінацією у будь-яких установах. Усі думки були зайняті лише однією цією проблемою, яка з'явилася з легкої руки моєї не зовсім розумної матері у змові з її подругою по секті, якій була надана влада. Все це відбулося таємно, набагато раніше, у 2013 році, але дізнався я про це тільки у 2016, після переїзду у іншу місцевість. Усі ці 7 років я займався лише скандалами, сварками, доведенням своєї правоти, того, що я став жертвою несправедливості, несправедливої обмови. Усюди писав заяви, скарги, звернення, постійно судився, але у травні 2023 року усе вирішилось само собою. Усі ті поклепницькі документи були звичайною підробкою і не мали ніякої юридичної сили. Усі ці 7 років я міг витрачати на працю, саморозвиток, добрі справи, якісь корисні дії для себе та близьких. Але, на жаль, вони були витрачені на саморуйнування, на ненависть, на злість, на найнегативніші емоції, які тільки можливі. Потім була мобілізація, ще 9 місяців, витрачених на службу Україні. Було дуже важко, дуже страшно, але за це я зовсім не шкодую. Це був дуже цікавий досвід, надзвичайний досвід, хоч і не дуже позитивний. Вже більше року, як в мене усе добре, усе гарно. Я почав життя з порожнього листа, відновив усі відносини, повністю пробачив свою матір. Вона зрозуміла те, що створила величезне зло, щиро вибачилася та я її пробачив. Але того втраченого часу ніяк не повернути. З роками ми не молодшаємо. Людське життя зазвичай не дуже тривале, і дуже шкода, що найкращі роки було витрачено на негатив і те, що їх вже не повернути. Зараз я вже давно не вживаю алкоголю, намагаюся уникати негативу у своєму житті, займаюся навчанням, саморозвитком, покращенням свого морального та матеріального стану. Але можна сказати, що моя мати скоротила мені життя рівно на 7 років. Що б я хотів сказати усім вам? Бережіть свою молодість, бережіть свої юні роки, вони найкращі та найцінніші. Не вживайте алкоголю, займайтеся спортом, вчитеся, працюйте. Не дозволяйте своїм близьким та родичам робити вам зло. Бувайте завжди пильними та уважними. Що стосується будь-якої документації, особливо медичної документації та документів, які відносяться до військового обов'язку. Від цих документів залежить ваше щастя, ваші права та усе ваше життя. Не дозволяйте нікому робити проти вас злочинних вчинків. І тоді усе ваше життя буде вашим. Витрачайте його з радістю на добрі справи та позитивні емоції. Усім бажаю міцного здоров'я, завжди гарних відносин з друзями та близькими людьми. Радійте кожному дню, насолоджуйтеся чудовою природою, лагідним сонечком та співом птахів. Щиро бажаю вам усього самого найкращого.